Є знижки на Helpex Anticold двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Лев Сомов – народний артист України, актор театру і кіно та драматург. четвертого березня чоловік повертався з Ужгорода, де грав у виставі.
Я взагалі зараз останнім часом дуже багато подорожую Україною саме залізничним транспортом.
Нічого не віщувало біди, проте всього за сорок хвилин до Києва його потяг з незрозумілих причин зупинився. Та найбільше пасажирів здивувала не зупинка, а те, що про запізнення жодні офіційні джерела Укрзалізниці не говорили, а самі провідники розводили руками.
За двадцять вісім хвилин до Києва ми зупинилися. І от далі почали відбуватися дива. Повітряної немає. Ми живемо в час війни. Немає ніяких аргументів, щоб зупинитися і стояти. Ліземо на всі сайти, де є повідомлення, чи запізнюються поїзди. Знаєте, є сайти залізниці, де ця інформація. Наш потяг, ви будете сміятися, але він прибув за версією цих сайтів вчасно.
Тоді Лев Миколайович зателефонував дружині, яка чекала його на вокзалі, і запитав, чи не оголошувала про затримку диспетчер. На що жінка відповіла: табло на вокзалі показує годину запізнення. Але за годину потяг так і не поїхав. Тоді до пасажирів вийшов начальник потягу.
Він сказав, що там якийсь там локомотив, він загорівся чи зламався, але це був вантажного потягу локомотив, що навіть вимкнули струм.
Ми надіслали запит в Укрзалізницю, і в прес-службі нам відповіли, що кілька потягів справді затримались через поломку одного з вантажних локомотивів, через що тисячі людей опинились наче у пастці.
А якщо буде повітряно, от так, просто уявити, куди бігти, де ховатися, хто дасть притулок, де ми знаходимося, в якому місці, де бомбосховище.
На щастя, у Лева Миколайовича термінових справ не було, але чимало людей викликали таксі просто на колії, бо критично запізнювалися на пересадку.
Люди деякі пригали, бо, я розумію, пересадки, інший транспорт і так надалі. Були квитки, то брали таксі.
Актор ділиться, серед пасажирів був також волонтер, який віз життєво необхідні ліки для наших військових.
Їхав хлопець, який віз у шпиталь необхідні, дуже дорогі Ліки, які потрібні були, ну, як то кажуть, хвилина в хвилину.
У результаті лише через дві години потяг зрушив з місця і до столиці приїхав з майже трьохгодинним запізненням. Що ж робити, якщо ваш потяг з якоїсь причини запізнюється і ви не встигаєте на наступний рейс? Досвідчений юрист Богдан Кушнір розповідає, як можна отримати компенсацію.
Якщо людина, скориставшись послугами Укрзалізниці, не встигла на рейс, не встигла на зустріч, понесла певні втрати фінансові, моральні, матеріальні, вона має право звертатися до суду.
Пояснює, вимагати компенсацію можна у всіх випадках, окрім форс-мажорних. Сьогодні форс-мажором вважають ворожий обстріл чи повітряну тривогу. Якщо потяг спізнився з будь-якої іншої причини, ви можете подаватись на перевізника. А щодо загорання локомотиву, Богдан каже, цей інцидент має розслідувати спеціальна комісія Де Ес Ен Ес.
Якщо причиною займання буде недбалість певного працівника, то, звичайно, з цього працівника потім Укрзалізниця може стягнути в регресивному порядку ті кошти, які вона завинить фактично вам.
Ми надіслали до Укрзалізниці ще один офіційний запит, щоб дізнатися, чи компенсують вони своїм пасажирам моральну та матеріальну шкоду. Поки що чекаємо на відповідь.